В Свесі відкрили клас безпеки, яким важливим правилам навчатимуть місцевих дітей. Ямпільчанин проведе три місяці під арештом за публічне заперечення російської агресії. В неділю Україна переходить на літній час, а комендантська година залишиться сталою. З першого квітня розпочнеться нерестова заборона на вилов риби. В Свесі відкрили перший клас безпеки, де дітей навчатимуть правильно реагувати на різноманітні загрози воєнного часу. Свеська громада знаходиться в двадцятип'ятикілометровій зоні від кордону з Росією, є територією, де тривають бойові дії, а тому загрози для дітей цілком реальні і до них вони мають бути готовими, розповідає начальник місцевого відділу освіти, молоді та спорту Наталя Тимошенко.
Поки що цей клас ми плануємо використовувати отак в дистанційній формі. Можливо, далі, якщо нам дадуть змогу вийти, наприклад, хоч на змішану форму, ми маленькими групами будемо діток сюди якби приводити і проводити з ними ці заняття. Поки що в дистанційній формі. Для того, щоб наші діти знали, як себе поводити при мінній небезпеці, при тому, якщо вони, наприклад, побачать якісь вибухові предмети, і як з ними поводитись.
Клас безпеки розмістили в стінах Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер два ліцей. Директорка закладу Ірина Негрій розповідає, що до оснащення навчального простору підійшли максимально відповідально.
Головне, щоб він був інтерактивним, тому що е, культура безпечної поведінки, е, вона формується не тоді, коли тобі е, насаджують щось, а коли дитина сама бачить необхідність, е, щоб бути в безпеці, щоб жити далі. А в умовах війни треба жити, е, треба дійти е, висновку, що я відповідальний за своє здоров'я. І дорослі мені в цьому допомагають, союзники. І це не тільки вчителі, а і представники Де Ес Ен Ес, поліції. Ну і, я думаю, соціальна психологічна служба долучається. Кабінет безпеки не тільки для нашої школи, не тільки для опорного закладу, це кабінет для всієї громади. Тому і дітки Свеської школи номер один обов'язково будуть відвідувати разом зі спеціалістами Де Ес Ен Ес, поліції, з своїми вчителями цей кабінет. Двері цього кабінету, коли буде навчання офлайн, будуть відкриті для всіх дітей.
Інспектор відділу ювенальної превенції Олена Фараонова розповідає, що життя в зоні бойових дій не могло не відобразитися на дітях. Їм зараз необхідна особлива увага дорослих.
Фізичних травм у нас немає постраждалих дітей від агресії Російської Федерації, але психологічні травми все ж таки є для діток, тому що для них Е, ну, важко не ходити до школи, вони розуміють, що не можна там, не збиратися з друзями, не виход-, не ходити до лісу. От ми наразі спілкувалися, да, про ліс, про відвідування. Е, для дітей це дуже важко сприймати, що от, ну, було дозволено, а тут раз і все, і нема. Е, в-, с-, чути звуки вибухів, для них це дуже тяжко, е, особливо та сторона, де в нас, ну, ті села Марбуда в ту сторону. Там це дуже часто і, в принципі, для діток це травма, але це травма психологічна, тому, ну, треба звертати більше уваги батькам на діток, приділяти більше уваги. І якщо є необхідність, то, звісно ж, звертатися до відповідних фахівців, спеціалістів.
Класи безпеки невдовзі з'являться в усіх громадах Сумської області. Мешканець Ямполя отримав три місяці арешту за публічне заперечення агресії Росії проти України. Про це повідомив начальник Ямпільського відділу Шосткинської окружної прокуратури Сергій Калюжний. Було доведено, що двадцять першого серпня чоловік, проходячи один з блокпостів селища, почав виказувати своє обурення функціонуванням цього посту в умовах воєнного стану. Під час спілкування з працівниками поліції він почав висловлювати твердження про відсутність будь-якого збройного конфлікту Російської Федерації проти України. Стверджував, що влада України викривляє справжню інформацію, заперечував факти вбивств російськими військовослужбовцями громадян України та вчиненням ними інших воєнних злочинів на території України. Прокурор зазначив, що у ході досудового розслідування чоловік несподівано прозрів та пригадав факти обстрілів нашої території, свідком яких він був сам. двадцять шостого березня о четвертій годині ранку Україна перейде на літній час. В цей день стрілки годинника потрібно перевести на одну годину назад. Зазначимо, що смартфони, розумні годинники та інша сучасна техніка переходять на новий час автоматично. Перехід на зимовий і літній час двічі на рік застосовується приблизно в сімдесяти країнах світу. Україна переводить годинники з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. А от зміни тривалості комендантської години в Сумській області найближчим часом не буде. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Сумської обласної військової адміністрації Тарас Савченко. За його словами, у прикордонній області не варто зменшувати чи взагалі відміняти комендантську годину, тому що вона і так досить ліберальна. Він також послався на думку військових. двадцять третього березня росіяни гатили зі ствольної артилерії по селу Заруцьке, що на околиці Глухова. Як повідомляє оперативне командування «Північ», з дванадцятої години десять хвилин до дванадцятої години двадцять хвилин було зафіксовано п'ять приходів, які не призвели до втрат серед українських військових.
З першого квітня на водоймах розпочнеться весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. У всіх річках та їх кореневих водах рибальство буде заборонене до двадцятого травня, у всіх водосховищах до дев'ятого червня, а у придаткових водоймах – протоки, гирла, озера, ставки та інші водойми до тридцятого червня. У цей період по водних об'єктах заборонено пересуватись на транспортних засобах та моторних суднах. В п'ятницю двадцять четвертого березня синоптики прогнозують в Ямполі невеликий дощ. Незважаючи на опади, температура повітря досягне позначки тринадцять градусів Цельсія.